Всім привіт на каналі SoNet. У цьому відео я хочу розповісти про одну таку річ, про яку не всі знають, а саме про закріплення посту або ж публікації у верху вашої сторінки. Дивіться, дуже часто виникає така ситуація, коли хотілося, щоб отут якась зберігалась у вас інформація вверху, так? І для того, щоб таке зробити, потрібно зробити просто наступну річ. От вибираємо якусь з ваших публікацій, наприклад, Lingualeo, і в публікації шукаєте дату. Так? Там може писати 2 години тому, чи коли опубліковано було ця річ. Тиснемо на неї. І отут, коли ми відкрили публікацію, тиснемо "Закріпити". Ось. Тепер, якщо ми оновимо сторінку, то побачимо, що ця публікація закріпилася вверху. Так? І якщо б ми ще щось додали, наприклад, тестову публікацію якусь, ось бачимо, вона пішла нижче. Тобто ця публікація, закріплена вами, вона зберігається тут вверху. Скажу тільки таке, що закріпити таким чином можна тільки одну публікацію. Так? А якщо ви захочете ще, то просто у вас не вийде. У вас просто закріпиться нова, а ця опиниться на своєму звичному місці. Це, власне, все, про що я хотів розповісти. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і будьте на зв'язку, пишіть коментарі. Успіхів вам!